Чи винна ж голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога, милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напува, чи, може, з другою, другую кохає, її чорнобриву уже забува. Якби то далися орлинії крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другую б здушила, а до неживого у яму б лягла. Не так серце любить, щоб з кимось ділитись, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журитись. Журись, каже думка, жалю завдає. Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Вона все ходить, з уст ні пари, широкий Дніпр не гомонить, розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря отпочить. А з неба місяць так і сяє, і над водою, і над гаєм, кругом, як в усі, все мовчить. Аж гульк з Дніпра повиринали малі діти, сміючись. Ходімо гріться, закричали, зійшло вже сонце, голі скрізь, з осоки коси, бо дівчата.